Чи потрібен імунітет проти неправди? Ну, щоб зрозуміти те, що я буду викладати, потрібно ознайомитись з тим, як діє імунітет людини на фізичному рівні, а також з моїм фільмом «Божественні закони». Тоді буде зрозуміло. Один із божественних законів, про який я зараз скажу, говорить слідуюче. Всяка жива істота створена для того, щоб жити і розвиватися відповідно до замислу творців. Якщо ні, хвороби і передчасна смерть. На фізичному рівні це зрозуміло. Ну, якщо людина не те їсть, не те п'є, не так рухається, ну і так далі, то пошкоджує імунітет. В організм прориваються паразити і знищують його. Це ми бачимо, придивимося до людей і будемо бачити на кожному кроці. Але тіло є храм душі, душа храм духу. Ми наділені здатністю мислити, створювати образи і втілювати їх у життя і так далі. А тут як? Це ж не фізичний рівень, це вже більш високий рівень. Ну що, виходить як? Думаєш, що спаде на думку, створюй образи як позитивні, так і негативні, втілюй їх у життя, не погоджуючись з творцями, і все зійде з рук? Ну, ясно, що ні. Якщо правильність розвитку тіла контролюється живими паразитами, вірусами, глистами і так далі, то розумова діяльність ким і як? От виявляється соціальними паразитами. Вони були створені, ми їх прийняли. І тепер живемо з ними, годуємо їх, передчасно віддаємо життя і так далі. Вони розробили систему рабського світорозуміння, засновану на неправді, звичайно. Ми приймаємо її, не аналізуючи.
Наприклад, двадцять четвертого грудня виходжу на вулицю, зустрічаю сусідів і кажу: з Різдвом вас! У відповідь: ви що, католик? Який католик? При чому тут католик? Пояснюю. двадцять четвертого грудня день на заячий скок більше від попереднього. Це перший день, який більше від попереднього. Три попередні рівні практично. Тому мільйони років ми святкуємо народження, тобто Різдво, нового сонячного циклу. Так було завжди. А, а ми православні. Почекайте. Якщо ви православні, як ви праву славите? В яку ще праву? Ну, права – це світ наших світлих богів. Де ж Бог, Перун, Свентовид і так далі. Ну, продовжувати не буду. І таких прикладів тисячі. Чому ж ми живемо в неправді, яка нам подобається і яку ми захищаємо? Подивіться, одним кажуть, серби вороги, вбивайте їх, а ми оплатимо. Іншим кажуть, росіяни вороги, вбивайте їх, дамо зброю і гроші. І ми йдемо і вбиваємо. Але ж це неправда. Крім того, повністю суперечить нашим заповідям. Так чому ми віримо? Як же виробити імунітет проти неправди? Оскільки всі ми знаходимося на різних стадіях розвитку, то й відповідь для кожного буде своя. Ну, а так загалом можу дещо сказати зі свого досвіду. В кожній почутій думці або образі я шукаю неточності, помилки, неправду, відкидаю їх, і якщо щось залишилось, приймаю. З усіх моїх фільмів найголовнішим я вважаю фільм «Як прийняти рішення». Там є три пункти, які допомагають прийняти правдиві рішення. Слава ЛАДУ!